Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі знову. Я хотіла зробити вихідний, але у нас вийшло інтерв'ю Вінника, воно вийшло буквально от годину назад. Я ще його зовсім не дивилась, для мене це великий сюрприз. Також я повинна сказати, що я взагалі не знаю нічого про Вінника. Я знаю тільки його пісні, оце «Вовчиця» там і так далі, і то його так давно не було, що я вже все забула. За біографією Вінника я взагалі не слідкувала. Я знаю, що він дуже багато шкварився, а потім він пропав і наче захворів. І от ми дивимось інтерв'ю, тому що всім дуже цікаво, що ж там по Віннику. Отож, друзі, давайте почнемо. І якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною, ставте вподобайки і підтримайте, будь ласка, мій канал, тому що зараз писати відео дуже складно, оскільки в квартирі неймовірно спекотно. Отож, якщо я не втрачу свідомість, то ми додивимось все до кінця. І приємного перегляду!
Як ти виїхав і чому ти тут?
Я буду тільки за одним жалкувати, що я не тримаю в руках зброю і що я не там,
То що зі здоров'ям?
Боже, так епічно все. І чому воно так ехом іде?
з якою часом сплю. Вона, не він, ви її знаєте так.
Вау!
Боже, що це за рука? Що це? Откуда это?
Доброго дня!
Oh my God!
Ой, Господи Боже, ви ж... Привіт, моя хороша, привіт, моя хороша. Як я тебе радий бачити.
А я тебе як? І в мене питання до тебе. Чому саме я?
Так Бог вирішив.
О, ні! Знову це питання! Знову це питання! Десь ми це чули. Напам'ятайте мені в коментарях, де ми це чули.
Я тобі пообіцяю, от зараз просто, що не буде теплої ванни, будуть питання всі ті, які назріли українського інтернету.
Блін, знаєте, говорять, що у нього перука, але, ну, у нього волосся виглядає супернатурально.
Я тобі пообіцяю, от зараз просто, що не буде теплої ванни, будуть питання всі ті, які назріли українського
Дивіться, ну це взагалі на перуку не схоже. І виглядає він доволі непогано. Ну, знаєте, є якісь пластичні операції. Ну, не операції, а ботокси там різні. Але дивіться, ну це взагалі на перуку не схоже. Хто говорить, що у нього перука?
Як можна так сказати, Олег Винник таємно приїхав до України? Мені хотілося б знати, де вони беруть одну і ту перуку. Таке враження, що вони стоять в черзі і беруть на прокат одну і ту перуку. В кінці кінців банально. Пісня щастя. Так що то вже все не актуально. Це ж моє волосся. Мені, чесно кажучи,
О, да.
слово даю. Не був ні разу у салонах, парикмахерах, парикмахерів і таке інше. Тут, тут, тут складно дуже.
Хоча дивіться, вісочки у нього підбриті.
Сочки побрить.
Берліні з цим.
Це ти про ті відео і фото, де ти з коротким волоссям десь в...
Абсолютно.
Олег Винник приїхав до Києва, камери зняли таємний візит співака, щоб розірвати контракт з продюсером. Вау!
Тема номер один – я. <laughs> Чому? Війна розриває людей, а вони винника шукають. Я ніколи не забуду, як ти мені написала: Олеже, мені приходять, мене червоний
Блін, друзі, я не можу відволіктись у нього ні єдиної морщиночки. Він просто як попка младенца.
телефон. Що ж ти робиш? Мені мій друг із Ради кидає так само мем про Стефанчука, як він стоїть там, мем, що він там із Байденом вітається і каже, якщо не даси зброю, я
Боже! Таке враження, що він їсть кожного прем'єра, який приїжджає в Україну. <gasps> Фудшеймінг! Фудшеймінг! Фудшеймінг на цьому каналі дозволений.
тебе з'їм. А я йому кидаю мем, де Макрон із Зеленським обіймаються, і він йому на вухо шепче, а я знаю, де Олег Винник. І йому кидаю. А він мені пише, а він мені пише, каже, я скажу йому, щоб ще й Макрона з'їв, бо той знає, де Олег Винник. <laughs> І так пацани ржуть, йолки-палки.
Ой. Да, фудшеймінг на цьому каналі дозволений.
А, а чому ти вийшов? Чому ти виходиш на ту сцену?
Боже, я не можу, яка у нього гарна шкіра! Що він робить з нею? Порочки, так все чистенько. Офігеть просто.
Для того, щоб бути красивим?
Ти не думав розголос якийсь отримувати, ні?
Е, я думав використати.
А туфлі, які у нього гарні. Блін, друзі! Друзі, я не можу. Я не можу слухати, що каже Олег Винник, тому що я його розглядаю, наскільки він красивий. А, жах просто.
Я нікому нічого не винен. Рано чи пізно ми всі підемо туди, звідки прийшли. Ще нікому не вдалося звід, звідси з цієї землі втікти живим. І заберемо тільки емоцію. Я з початку війни хотів купити чотири БТРа. Я хотів з них зробити такий бункер <laughs> і накупляти зброї цих, цих кулеметів.
Олег називає вовчицями авто, які передає на фронт. Вау.
Якщо я витрачаю кошти на дорогу, і я знаю, що це таке, на костюми, на все інше. Вік, ти знаєш, скільки там душ, яких, слава Богу, слава Богу, оці кошти, які я зекономив. Наскільки вони допомогли? Наскільки
Друзі, вибачте. Він говорить, е, він розмовляє як майстер Йода. Я намагаюся Я намагаюся зрозуміти, що він каже. Я не можу вдуплити. Він мене словами отак гіпнотизує. Я улітаю в інший вимір, я вже все, я нічого не розчехляю. Я не знаю, про що говорить Олег Винник, але я бачу, що він дуже красивий. Все, друзі, вибачте, контенту не буде.
Я правильно розумію, ті гроші, які б ти витратив на благодійні концерти, ти просто чистим шматком віддаєш на фронт.
Да. Е, не чистим, а, скажімо, все, що я заробив в Україні,
Коротше, як я зрозуміла, він не каже, що все не вдається віддати, тому що він платить своїй хореографії, там, своїм людям, які на нього працюють, готелі, де вони живуть, вони кушають і так далі. Ще якщо це виїзна робота, то ти повинен там щоденні гроші давати, якісь там, хай там буде сто двадцять п'ять гривень, але щось ти повинен людині дати. От, він розповідає, чому не вдається віддати сто відсотків на фронт. Якщо я правильно зрозуміла.
красивий чи не красивий, і на цьому заробляти собі бали і розмножувати різних блогерів на цьому всьому ніколи не дозволю. І ніколи в житті не буду на це все
Блін, вибачте, Олег, але ви дуже красивий. І ви розмножили цих блогерів уже.
закривати очі, хто що говорить, що, щоб хто там повилазили ті всі молокососи, що на губах ще не висохло молоко, ті борідки ріденькі, і хизуються, популяризуються з моїм прізвищем. Я заробив ті кошти, дякуючи своїм людям, які приходили до мене на концерт.
А як ти для себе?
Ніколи не думав, що я таким стану, що буду валити, хотіти просто валити свого ворога. Свого ворога. Е, який ви той ворог? Абсолютно по барабану. Тобі хочеться, щоб твоя країна була вільна.
Як ти собі відповідаєш, чому ти не
Блін, знаєте, а хто ворог? А ми скажемо, хто ворог? А скажіть, хто ворог, пожалуйста, скажіть, я хочу почути, що наш ворог – це Російська Федерація і громадяни Росії, які воюють проти незалежності України.
на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт.
Боже, а куртка, яка у нього гарна. Да, звісно, має він смак.
Дивись, я, диви, да, я, я взяв.
Щастить мені на щастить мені на чоловіків, які беруть з собою теплий одяг, розумієш?
Я так на всяк випадок. Важливо, знаєш що? Е, дивись, ця курточка, їх штук, їх шість, шість штук в світі. Так? Правда, це...
Е, класна куртка, офігенна.
Е, так, давай рекламу, давай, давай!
Слідкуйте, коли буде, коли буде е, аукціон, слідкуйте, мені здається, треба брати.
Бо я сильно довго заробляв на неї. <laughs> Все, пішли. Ми...
Як і коли ти виїхав?
Так, мабуть, це у всіх, всіх це на першому місці. Е, цікавить ця тема, як і про всіх.
Та-та-та-там! Інтрига. Як виїхав Олег Винник із України?
Рано чи пізно все рівно ми всі будемо про, знати про ці всі речі. Я маю на увазі про того, хто є на виду у людей. Е, знову ж таки, питання для чого ми це маємо знати, хто коли
Блін, друзі, петлять він уміє як боженька. Я вже забула, що у нього питала.
Куди виїздив. Мені важливо, хто що робить. Я громадянин України, хронічний українець, резидент Німеччини. Проживаю тут уже двадцять три роки, маю лише закордонний паспорт.
І чому ти тут?
Не зможу і не хочу, і не буду я розповідати, коли до війни.
Блін, друзі, дуже складно слухати, дуже складно, тому що задають конкретне питання, а він на нього не відповідає, починає петлять. Спеціально тебе гіпнотизуючи, щоб ти забула, що взагалі у нього питала. Пісець просто, я аплодую.
Виходь до людей, не виходь. Що я буду доводити? Тримайтесь, тримайтесь, ми переможемо, чи як? А вони, Олеже, то як триматися? Ти ж ти ж де? Де ти є? Ну я в Берліні. І як нам тим триматися? Тебе хтось буде розуміти і слухати? Наш
Ну, він прав, ніхто його не буде слухати, поки він сидить в Берліні.
взяв м'яч. Вали.
Боже, це якийсь сюр просто. Ребята, я, я наче вже, я не знаю, хто я, я не знаю, де я. Вінник мене просто відніс е, на, на іншу якусь планету. Я не розумію, <laughs> що він говорить.
Але все-таки мрія моя, знаєш, рано чи пізно, отаке маленьке озерце, хатинка, не дай Боже хороми, не дай Боже. Хоча, якщо будуть хороми, значить так, Бог мені судив, щоб їх будувати самому. І
Так випадково.
Молодець, з розмахом такий хлопака.
Це доля просто. Якщо вийде, то доля, да.
доля, доля, да.
Блін, друзі, мені нравиться цей підхід. Я вважаю, що моя доля – це також хороми. Хороми десь на берегу озера.
У тебе стоїть отака, отака, дивись, отака, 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 курка, лот. А, а,
Сюр просто. Що відбувається, боже, тут ще так жарко, я взагалі просто до кінця, до кінця цього відео я десь упаду тут. Так, друзі, а що ж він підбрехує, що він не ходив у салончик? Подивіться, як у нього підбрито тут все. Бачите, як у нього підбрито тут?
Історія, яка була, це людина, яка говорила про те, що у тебе онкозахворювання.
Так, це, боже, оці заголовки Безпалова розлітаються просто капець. Таким жартувати не можна, блогер назвав страшний діагноз Олега Винника. Минув майже рік, як Олег Винник зник з публічного простору та виїхав у Берлін. Усі кажуть, що він хворий, але ніхто не знає на що. Ютуб-блогер Богдан Безпалов поділився плітками, що у співака була онкологія.
Правда чи ні?
Ні.
По-перше,
Слава Богу.
Коротше, він каже, що він не онкохворий. А на що він тоді хворіє, хрін знає.
То що зі здоров'ям? Наскільки все серйозно?
сьогодні трішечки гірше, аніж було тиждень тому. Цією хворобою в Німеччині хворіють два відсотки.
Може, це щось таке, що передається статевим шляхом, тому він не хоче про це говорити. Не знаю.
Ці всі маніпуляції, хтось буде роздарювати пісні, там, хтось буде переспівати їх. За це варто боротися і ніколи в житті не поступлю нікому, не віддам те, що належить мені, те, що моє.
Сказав, як
Коротше, зараз е, якісь юридичні розборки, Винник відстоює свої пісні. А його колишній партнер каже, що ці пісні належать йому.
відрізав.
Окей.
Так, абсолютно.
Чи є вам що ділити на даний момент з Олександром Горбенком?
Юридично?
Угу.
Nothing. Nichts. Нічого. Юридично. По-людськи? Мабуть, так.
Блін, ну, ребята, якась мутна тема. По-перше, у нього дохрініща охорони. У нього ціла охоронна компанія займається його охороною. Тут зараз якісь розборки зі своїм бившим там партнером. Все якось, да, все якось мутно. Е, невже йому настільки загрожує небезпека? Які там у них стосунки? І чи тільки з ним зараз у нього розборки? Ну, коротше, Олег Винник такий, звісно, мутний тип. У нього питають, а, а він ні на що не відповідає.
Але так сталося, що я помилився.
В ньому?
Я, е, так. А потім мене запитали, були юридичні особи, ви впевнені, що він здоровий? Я кажу, не знаю. Це ваша справа.
Він зараз натякає, що його партнер не дуже психічно здорова людина.
Е, дай Боже, щоб людина була адекватна і відповідала за свої вчинки. Він поставив мене на паузу.
Боже, яка страшна людина Винник, він такий, звісно, маніпулятор. Він наче нічого не каже, але він каже все. Вау.
А моїм колегам а, приходили повідомлення і попередження, що з тобою не можна мати справу, що ти пропащий. Ну, і я так розумію, людина натякала на залежності.
Чудово. Ти ж, до речі, приїхала. Значить, до пропащого. Дивися, бо і тебе.
Якось він на залежності відповідає, бачите, може і з залежностями пов'язана його хвороба, хто знає.
Це той пропащий, який отримує кожного божого дня з початку війни мертвих своїх пацанів. Ноги в руках несуть. З паху стирчать.
Боже, я так не люблю це, коли людина не хоче відповідати на запитання, і вона перекриває це все пораненими воєнними. Фу, Винник, фу. Давайте перемотаємо.
Попробуй спаси іншу душу. Хоча би дай достойно її похоронити.
Це частина перша. Друзі, ну що ж, а ми подивились першу частину, все закінчилось сльозами і якимись маніпуляціями, і, типу, він такий прям ангел-хранитель, ну, не знаю. Враження дуже дивно. Він не відповів ні на що. Ні коли виїхав з, краї... з країни в Німеччину, ні як він це зробив. Зробив він це явно якось незаконно, і як він розповідати не хоче. Він розуміє, що у цього будуть наслідки, про хворобу не хоче говорити, про залежність також не хоче говорити. Можливо, ця хвороба якось пов'язана з залежностями або з інтимними стосунками якимось, як може передатися хвороба. А, можливо, річ може йти навіть про ВІЛ-СНІД, я не знаю. Ні, я нічого не стверджую, це просто мої припущення, що там може бути, бо симптомів особливих нема, тобто просто його якось хили, його витаскують, зараз є ліки, ну якось воно співпадає. Ідемо далі. Також історія оця нафіга йому стільки охорони, що за розборки з якимось минулим своїм партнером. Короче, все дуже стрьомно. Винник дуже мутний, він ні на що не відповідає, він тебе гіпнотизує, він тебе відволікає, він тебе... Він як фокусник працює. І він, коротше, у мене залишилось враження, я взагалі за Вінником не слідкувала, це взагалі перше інтерв'ю, що я подивилася з ним. І у мене залишилось враження, що він дуже мутний, стрьомний тип. А позитивного у мене <laughs> відчуття не залишилось. Це моя суб'єктивна думка. І це була лише перша частина. Буде друга частина. Давайте напишіть мені в коментарях, чи хочете, щоб я зробила реакцію на другу частину. І, як ви знаєте, у мене в Тіктоці виходять розклади гумористичні на шоу-бізнес наш український, тому ви можете задати в коментарях питання, і я залишу посилання на мій Тікток, і там я зроблю розклади на це, на ваші питання про Вінника. Ось, і пишіть свої думки щодо цього інтерв'ю, пишіть свої враження, ось такі емоційні, як мої. Це моє було абсолютно перше свіже враження. Підтримайте мій канал підписочкою, ви дуже гарно вчора підписувались, мені сподобалось. Давайте разом підтримати цей український YouTube, який квітне і все таке. І ставимо лайчочки і до зустрічі!